Понад 1000 співробітників Державної кримінальної виконавчої служби, яка входить до Міністерства юстиції, із початку повномасштабного вторгнення долучилися до лав ЗСУ та стали на захист України. На жаль, більш як 50 із них загинули і без батька залишилося 23 дитини. У відомстві намагаються постійно підтримувати родини своїх колег. Тож з нагоди Дня Святого Миколая та прийдешніх різдвяних свят зібрали усіх з різних куточків України, аби трохи подарувати святкового настрою. Зокрема, для дітей влаштували розважальну програму з аніматорами, іграми та веселими конкурсами. Кожному вручили солодкий подарунок і насамкінець заступник міністра юстиції передав родинам загиблих героїв відомчі нагороди посмертно і подякував за захист. Також зазначив, що у міністерстві нині активно працюють над програмами реінтеграції колег-ветеранів, які повертаються із зони бойових дій до цивільного життя.
В систему повернулось 521 працівник, які пройшли війну. У нас є спільно з проектом Ради Європи Декапріс розроблена програма відповідна, і там є саме компонент для наших колег, які пройшли війну, які є ветеранами.
Дуже класний захід, нам все сподобалося. Дуже приємно, що не забуваєте, згадуєте часто, дуже ми часто приїжджаємо. Ну, класно, все круто. Маленька дуже довольна, і я довольна.
Ми дуже вдячні, що запросили, що зробили для діток таке свято. Він працював у виправному центрі номер 104. Після повномасштабного вторгнення він сам почав ходити до воєнкомату, щоб мобілізуватися. Хоча він мав бронь, він міг не йти, але він обрав захист країни, захист населення. Владислав, назавжди 31.